Вітаю, друзі! З вами, як завжди, компанія ACars, найкращий сервіс по пригону автомобілів із Америки. І сьогодні ми пригнали нову машину з Америки. Це Volkswagen Golf GTI дві тисячі дванадцятого року на двісті сорок п'ять кінських сил. Так, ну що, друзі, Volkswagen Golf GTI дві тисячі дев'ятнадцятого року, але не звичайний, тому що у нього є одна ізюмінка, яка додає веселище в цьому автомобілю, і так веселому, і це механічна коробка передач. Взагалі, про Golf GTI вже хто тільки не знімав, що тільки не розказував, нічого тут вже невідомого або цікавого для людей немає. От. Але швиденько розкажу вам, чим Volkswagen Golf GTI відрізняється від звичайного Гольфа. Ну, по-перше, червона полосочка. Тим більше, ця червона полосочка, вона е, така традиційна для гольфів GTI, вони ще з самого першого покоління мають таку полосочку. По-друге, значок GTI, ця червона полосочка у нас продовжується в фарах і трошки інший бампер. Е, також, друзі, він у нас приїхав на дивних вісімнадцяти колесах, які виглядають чомусь значно більше. Таке враження, що це дев'ятнадцяті. Але це вісімнадцяті колеса, вони взуті в резину Michelin Pilot Sport, який п'ять. п'ять, навіть не S. І я вам скажу, що це не просто так, тому що все ж таки потужні автомобілі на передньому приводі мають такий е, характер трошки, про що, про що я розкажу трошки пізніше, коли ми будемо їхати, але це важлива інформація, вам про це треба знати, тому не перемикайтесь, ми поїхали далі. Значить, далі у нас ще один шильдик GTI. У нас є, звичайно, люк, у нас є безключовий е, доступ. Ну і найголовніше, як я завжди відрізняю життя, якщо немає ніяких написів, то це е, здвоєна вихлопна система, яка там навіть щось трошки бурчить, і значок ще GTI позаду. Ну, оскільки ми вже тут позаду, зараз послухаємо, як воно бурчить. Так, друзі, на жаль, у нас цей автомобіль обладнаний системою Soft Limiter, яка не дозволяє розкручуватись мотору на холостих до вище за три з половиною тисячі обертів. Ну, нічого страшного, зато на ходу воно все звучить чудово. Оскільки ми вже тут позаду, давайте подивимось, що тут в багажнику, оскільки все ж таки гарячі хетчбеки, вони їх всі полюбили за їх практичність і за те, що за кермом таких автомобілів можна отримати е, насолоду. Так, багажник у нас відчиняється з кнопки. Ні?
До речі, от бачите, я за значок потягнув, але мало того, що він так відчиняється, там ще у нас схована камерка. Де? Схована? Я не бачу. А, ну, а що? <laughs> Коротше, тут ціла купа хламу. А це означає лише одне, що сюди багато що е, поміщається. Хоча отак на вигляд, я б не сказав, що багажник е, ну, дуже великий. Е, такий середненький, ближче до маленького багажник. Зараз спробую подивитися, що там під поліком. У нас хазяїн цього автомобіля дуже любить теніс. От. Друзі, під поліком є докаточка, що дуже класно. Знаєте, це е, ну, така впевненість за кермом. Якщо щось трапиться, завжди можна кинути докаточку. Зараз таке трапляється вже рідко. Але тут в Golf G T I дві тисячі дев'ятнадцятого року воно є. Е, так, ну що, е, ну багажник, сідушки відкидаються. Ну, коротше, Golf G T I, що, що ви тут ще не бачили? Давайте подивимось двигун тепер. Так, друзі, оскільки ми вже тут біля двигуна, повинен сказати ще один цікавий факт про наш Golf G T I, тому що це не звичайний Golf G T I, а це Golf G T I S Performance. А це означає, що у нас під капотом, ну, тут не двісті тридцять кінських сил, а двісті сорок, друзі, двісті сорок кінських сил. І я вам скажу, що їздити на цьому автомобілі дуже весело. Значить, двигун у нас поперечний, він розташований по старій добрій традиції концерну ВАГ за передніми колесами. Але, друзі, цей автомобіль так класно налаштований, що відчувати ви цього не будете, тому що він рулиться просто чудово, наче картинг. Я знаю, що це дуже банальна фраза, але за кермом цього автомобіля саме такі відчуття у нас є. Що по цьому двигуну? Ну, всі знають вже цей двигун, боже, він стоїть, де він тільки не стоїть. Звичайно, ну, по надійності з японськими двигунами його порівнювати не можна, некоректно. О, щось там бурчить. Але, друзі, якщо ви будете за ним доглядати, якщо ви будете замінювати мастило кожні шість е, з копієчками тисяч кілометрів, якщо ви будете дивитися за цими всіми е, з'єднаннями, до речі, на яких намальований значок Audi, от, то все буде їздити е, чудово і довго. Е, чому я кажу про всі ці з'єднання? Тому що двигуни турбові, е, значить, малокубатурні у нас дуже термонавантажені, а тому ці всі резиночки, пластмаски, вони з часом трошечки втрачають свою, свої хороші властивості, набувають поганих властивостей, таких як тріщини і прочі е, неприємності. От, тому за цим треба дивитись. Якщо у вас пропала потужність в якийсь момент, то, скоріш за все, це одна з цих резиночок, дай Бог, щоб не турбіна, тому що турбіна – це вже дорого. А так, ну, що можна сказати? Зазвичай сюди прикручується, ми всі знаємо коробку D S G, прикручується вона збоку. Чому я про це кажу? Тому що в автомобілях Audi стоїть та сама D S G, яка називається S-Tronic, і прикручується вже повздовжно е, туди, коротше.
От, тут у нас прикручена D S G, але в даному випадку у нас механічна коробка передач. Щодо витрати пального, друзі, витрата пального тут досить суттєва для такої маленької машинки, тому що вона складає десь в районі дванадцяти літрів, а сьогодні ми трошки так поїздили, ну, звичайно, хотілося трошки подубасити, і у нас вийшло трошечки за тринадцять літрів. Тому готуйтесь до того, що якщо ви купили свого G T I, то доведеться заправляти його трошки частіше, ніж щось інше. Так, ну що, друзі, ось таким от чарівним чином ми вже опинилися в салоні цього автомобіля і одразу хочу його похвалити за посадку і за ці сидіння. Взагалі, сидіння в Golf G T I – це одні з найкращих сидінь в класі, а особливо, друзі, якщо вони е, зроблені з тряпки. Тобто тут у нас шкіряні сидіння, але є ще класичні сидіння G T I в таку клеточку. От, і вони мені подобаються ще більше, тому що в них ви відчуваєте себе дуже затишно. В цих сидіннях вони вас дуже класно фіксують, у нас є підтримка і тут для ніг, і тут збоку, і просто в них дуже зручно сидіти. А найголовніше, що ці сидіння, оскільки у нас вони наполовину електричні, тобто спинка у нас регулюється електрично, всі інші налаштування у нас ручні, вони дозволяють нам дуже-дуже низько сісти. Хоча автомобіль і так достатньо низький, але з сидіннями з ручними налаштуваннями можна сісти ще нижче. Тому, якщо ви полюбляєте сидіти низько, обирайте собі G T I саме з ручними налаштуваннями. Тому що, якщо ви оберете з електричними налаштуваннями, то цей механізм займає деякий простір під сидінням, і сидіння буде трошки вище. Так, ну найголовніше, звичайно, друзі, найголовніша фішка цього Golf G T I – це ось це. От, тому що ось це дуже і дуже крута штука. Мені взагалі дуже іноді, коли я їду на таких автомобілях цікавих, мені шкода, шкода людей, які вчилися водити на автоматі. Тому що якщо вам запропонують е, проїхатись, наприклад, на такому Golf G T I дві тисячі дев'ятнадцятого року ще й S Performance, вони просто не зможуть цього зробити і отримати цей кайф. Тому що тут коробка просто чудова, до неї немає жодних питань, куліса дуже чітка. Таке враження, що передачі вмикаються самі. Коротше, керувати цією коробкою – це просто задоволення, тим більше просто подивіться, як зроблений в Golf G T I цей перемикач. Не, не просто так автомобіль називається Golf, тому що перемикач, ну точніше, я думаю, що скоріше перемикач так виглядає через те, що автомобіль називається Golf, але цей перемикач зроблений у формі м'яча для гольфу. До речі, друзі, хвилинка цікавої інформації, що м'ячики для гольфу мають такі дірочки не просто так. Вони дозволяють цьому м'ячику летіти ще далі. Тобто, якщо ви любите, полюбляєте гольф, ви, напевно, про це знаєте. Якщо не граєте в гольф, то тепер ви знаєте, ці дірочки дозволяють м'ячу летіти там, ну, чуть ли не на двадцять відсотків далі, може і більше. Ну, прочитайте, напишіть в коментарях, тому що це прям реальна темка.
Так, що у нас тут ще цікавого? Особливо нічого, друзі, особливо нічого цікавого тут немає. У нас звичайна е, приборочка, у нас звичайна фольксвагенівська мультимедіа, яку ми всі вже сто разів бачили. Але коли ви вмикаєте, тут у нас малюночок G T I і е, цей автомобіль у нас обладнаний преміум акустикою Fender, яка грає, друзі, дуже непогано. І взагалі подивіться, як красиво інтегровані оці динамічки е, в стійку. Е, ну, взагалі, коротше, враження від салону. А, до речі, тут є Android Auto, Apple CarPlay, все, що вам може знадобитися. Е, враження від цього салону дуже позитивні, знаєте, він е, не кидається в обличчя, при цьому він виглядає дуже якісно, все зібрано дуже добре, хоча і не з преміальних матеріалів. От, тобто тут є і м'якенький, звичайно, пластик де-інде, але в основному це твердий пластик. От, але, ну, відчувається якість. Я не знаю, от як вам це описати ще. Просто відчувається, що ви сидите в дуже і дуже хорошому автомобілі. Ну, звичайно, оскільки Golf G T I це у нас практичний автомобіль, у нас є всілякі відділення для зберігання всяких речей, наприклад, для, о боже, для духів Монталь. Не сподобалося. Це духів чи що це таке? Екстракт чи... Ну, запах так собі. Так, все у нас прошито червоною стрічечкою, сідушки, кермо. До речі, друзі, кермо. Кермо ж тут не таке саме, як в звичайних гольфах. Це кермо спортивне з емблемою G T I, прошите червоною ниточкою, і воно дуже і дуже класне. Я не знаю, мені дуже подобаються е, оці керма, керми, коли вони тоненькі. Я не знаю, зараз така тенденція, що у всіх спортивних машинах кермо стає таке все товще і товще. Мені більше подобається керувати ось таким от тоненьким кермом. Не знаю чому. Напишіть в коментарях, які подобаються більше вам. Так, ну в цілому що? Ну, G T I, G T I. Давайте сядемо позаду, подивимося, скільки там місця ззаду лишилося ще після того, як я налаштував сидіння під себе. А перед тим, як розповісти вам, як я почуваю себе на задніх сидіннях Golf G T I дві тисячі дев'ятнадцятого року, пригнаний компанією ACars, просто е, скажу вам ще одни, один, одне своє враження про цю машину, і це, як мені подобається, як тут зачиняються двері. От відчувається, що ви е, маєте справу з чимось якісним. Просто послухайте. Тут такий звук хороший. Ну ладно. Тепер по ділу. Зріст у мене метр вісімдесят п'ять, переднє сидіння налаштовано по-спортивному під мене, тобто низько і е, досить далеко від керма. І що я можу сказати? Ну, як і очікувалось, місце тут, звичайно, є. Тут є така штука, провал такий в сидінні, і тому мої коліна упираються, але не так сильно, як могли б, якщо б цього провалу не було. Ну, тобто, По місту їздити можна, далеко кудись, напевно, що ну, не дуже прикольно, але, друзі, сидушки зручні. Тобто вони м'якенькі, я в них провалююсь, але таке враження, що вони під якусь людину менше, ніж я, хоча я не вважаю себе дуже великим, метр вісімдесят п'ять, все ж таки це не так і дофіга, але от таке враження, що от якби я був трошечки поменше, мені б тут було значно зручніше. У нас тут, звичайно, є підлокітник, до речі, він досить широкий, він знаходиться на тому ж рівні, що і е, ну, ця ручка. Я чомусь скажу, що ми, от, здавалося б, що такі прості речі, але не всі автовиробники чомусь до цього додумали, що треба робити підлокітник на одному, на одній висоті з підлокітником, який у вас виїжджає з сидіння. Е, от. На мій смак трошечки занизько. Тобто от тут все говорить про те, що позаду повинен сидіти хтось менше, або якась дівчинка, або діти, можливо, але явно не дорослий чоловік. Так, ну у нас є підстаканники. Да, в принципі, і все, друзі. Ну, можете тут покрутити собі, зачинити або відчинити оці от вентотвори. Ну і є сіточка для рибки ця. Ну що, друзі, їдемо на Golf GTI дві тисячі дев'ятнадцятого року в комплектації S Performance. Це означає дві речі. По-перше, у нас тут не двісті тридцять, а двісті сорок кінських сил. По-друге, у нас адаптивна підвіска. Зараз я їду в режимі комфорт. І, ну, в принципі, машина відчувається як звичайний Golf GTI. Якщо перемкнути це діло спорт, він стане трошки жорсткіший і буде краще тримати дугу. Е, що я можу сказати одразу? Я можу сказати одразу, що якщо ви хочете отримувати максимальний кайф від автомобіля, то вам треба саме така комплектація і саме з механічною коробкою передач. Тому що, по-перше, так просто веселіше, а по-друге, сама коробка вмикається просто чудово. Тобто куліса мені ця дуже подобається, воно дуже зрозуміло, і таке враження, що передачки самі прям залетають на своє місце. Ну і як я вже казав, от зараз якраз буде поворотик. Як я вже казав, цей автомобіль чудово керується, просто чудово. Він залітає в поворот, як картинг, тримає дугу дуже чудово. Звичайно, на великих швидкостях, якщо ви почнете підгазовувати, його буде виносити, тьфу ти, виносити назовні повороту. Але не біда, друзі, не біда, тому що це весело. Це, блін, весело. Мені просто подобається втикати ці передачі. Єдиний нюанс, звісно, заключається в тому, що отак от при звичайній їзді по місту, ну я ще, я, напевно, що за сьогодні ні разу ще не вмикав п'яту передачу. Тобто у мене все закінчується на четвертій передачі. Ох, хорошо тяне. Ну що, погнали.
Ой, як вмикаються передачки. Я ще не привик, але не звик, перепрошую, але потрошки звикаю. Звичайно, відчувається його передньопривідність. По-перше, оскільки ви, якщо ви різко даєте газу, у вас провертаються передні колеса. І дуже незвично мені... О, хорошо їде, хорошо їде, друзі. Е, ну що, сто вісімдесят, польот нормальний. Резина у нас хороша, друзі. Це дуже важливо з таким автомобілем, тому що, як я вже казав, що якщо ви перегазуєте, у вас провернуться передні колеса і машину доведеться ловити. Особисто мені, звичайно, набагато звичніше. Коротше, коли провертаються задні колеса, я точно знаю, що робити. А от коли провертається переднє, мені треба трошки звикати. Е, але нічого, нічого, друзі. І так, друзі, ну час порівняти наш сьогоднішній Golf GTI дві тисячі дев'ятнадцятого року з Ford Focus ес ти дві тисячі чотирнадцятого року, який ми знімали минулого разу. Ну, перше порівняння, звичайно, це ціна, тому що Focus ес ти у нас коштує десять-одинадцять тисяч, цей автомобіль сімнадцять-двадцять тисяч. І, звичайно, це відчувається. Цей автомобіль відчувається більш якісним, більш збалансованим, напевно, і в цілому сприймається як автомобіль класом вище. Але, друзі, Focus ес ти більш емоційний, отак от. Більш емоційний. Хоча їздити на цьому автомобілі мені весело, мені дуже весело перемикати цю механічну коробку передач, але на ес те було ще веселіше. А тому, друзі, можу сказати лише одне. Замовляйте собі веселі, класні автомобілі разом з компанією ACars. Ми будемо далі знімати для вас всякі класні тачки. Сподіваюся, якщо е, наші клієнти будуть їх пригоняти. От. Підписуйтесь на наш е, Telegram, на наш Instagram, звичайно, наш YouTube, ставте колокільчики, лайки, нам буде дуже приємно. І що, побачимось наступного разу, бо ми підшукаємо для вас щось цікавеньке, я, напевно, я думаю, так. Тому до зустрічі, друзі. А ми поїхали ще подубасим трошки.